Добрий ранок, малята! Дітки, давайте, перш ніж ми почнемо наше заняття, ви прослухаєте віршика.
У країну чистоти підемо всі, і я, і ти, та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємось милом, одяг весь свій поперем, попрасуєм і одягнем, скрізь порядок наведем, чисті іграшки візьмем.
Дітки, а хто ж такі бруднулі? Так, це або дітки, або люди, або це навіть і тваринки можуть бути, у яких все брудне. Так, дітки, повторіть ще раз. Бруднулі. Бруднулі, так, це люди або тваринки, у яких щось брудне. І подивіться, хто до нас сьогодні прийшов із вами у гості. Дітки, це наша Тетянка. І подивіться, яка вона хто? Бруднулька, так? В неї і брудні щічки, і носик, і ручки, бо вона гралася у нашому дворі і ось так забруднилася. Бо, дітки, до нас же прийшла весна, так? І на вулиці після того, як розтанув вже і сніжок, але в нас ще і дощ крапав, брудна зараз ось така земля. Бачите, яка вона? І наша Тетянка гралася і ось так забруднилася. Дітки, вона в нас бруднулька, так? Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як можемо ми допомогти нашій Тетянці? Як ми можемо це прибрати? Що треба нам зробити? Нам треба піти у ванну кімнату. Що зробити? Помити ручки, помити щічки, помити наш брудний носик. Так, дітки, а які предмети нам в цьому допоможуть? Рушничок. Повторіть, дітки, рушничок. Ви рушничком користуєтеся вранці. Що ще нам допоможе? Мило. Дітки, повторіть. Мило, мило нам допоможе. І що ще обов'язково нам потрібно буде? Що із крана тече в нас? Вода. Так, і вода нам також в цьому допоможе. Дітки, ну що ж, тоді ходімо, будемо змивати весь цей бруд із нашої дівчинки Тетянки.
Дітки, ми вмили нашу дівчинку Тетянку, тепер в неї чистенькі ручка, щічки і носик. Бо, дітки, у нашій країні чистоти, в яку ми сьогодні з вами попали, треба бути чистими, охайними та не бруднульками, до якої сьогодні у нас прийшла наша Тетянка. Ми з нею вмилися, помили ручки, і вона тепер в нас гарна. Дітки, скажіть мені, будь ласка, ось ми із вами попали у таку якусь країну так чистоти. Скажіть, в кожній країні є якісь правила. Як ви гадаєте, чи є якісь правила у цій країні? Так, дітки, я вам їх зараз розповім. Що ж треба робити у країні чистоти? І ми це можемо обов'язково виконувати і в нашому житті. Дітки, наприклад, ми із вами обов'язково повинні чистити зубки. Так, вранці, коли ви прокидаєтесь, обов'язково треба чистити зубки. А що ще треба робити вранці? Вмиваємось. Вмиваємось. Так, ми вмиваємо наше личико, щоб воно у нас було чисте. І чистимо зубки. Дітки, що ще треба робити в країні чистоти? Ми обов'язково, якщо ми забруднилися, а саме забруднили одяг, таке також може в нас із вами бути, треба одяг змінювати. Брудний ми перемо у машинці або руками, а одягаємо на себе чистенький одяг. Так, дітки, що ще треба, як ви гадаєте, у країні чистоти? Це, дітки, так, це найголовніші наші правила, що ж треба робити. Треба слідкувати за тим, щоб ти не був бруднулькою, щоб в тебе все було чистеньке і гарненьке. Дітки, давайте ми з вами повторимо, що нам сьогодні допомогло із нашої такої брудної Тетянки зробити ось таку гарну дівчинку. Це рушничок. Повторіть, дітки, рушничок. Так, що ще? Це було мило, мило, так, і Водичка. Водичка, так. І вони нам, ці помічники, допомогли помити нашу Тетянку і зробити із неї гарну дівчинку. Дітки, але ще, що треба дотримуватись, якого правила? Бачите, у Тетянки є волоссячко. І у вас є волосячко, і в мене є волосся. Обов'язково його треба також що ще робити? Мити та розчісувати. Повторіть, дітки, мити та розчісувати волосся чим? Чим ми це робимо? Дітки, на російській мові розчоска, на українській мові гребінець. Повторіть, дітки, гребінець. Давайте ще раз. Гребінець. Так, ми їм розчісуємо наше волосся. І Тетянка, вона завжди, коли йде до нас на заняття, вона розчісує собі волосся чим? Гребінцем. Так, дітки, добре, що ви запам'ятали. І тому я вам сьогодні пропоную, по-перше, зараз зробити пальчикову гімнастику і намалювати гребінець. Про наше сьогоднішнє заняття, аби ви запам'ятали, де ми із вами були. Добре? Тому, дітки, пішли робити із вами пальчикову гімнастику.
З чого день наш починається? Із ранкової зарядки. Кожен з нас хай посміхається і походить навприсядки. Хай до сонечка потягнеться, розімне хай свої плечі. Нехай здоров'я добре тягнеться, в щасті й радості до малечі. Ось це, малята, наш гребінець. Ось такий і такий ми будемо сьогодні малювати. Нам знадобиться аркуш білого папірчику, фарба. Ми зробимо такого ж кольору, як і наш гребінець, водичка і пензлик. Будемо розпочинати. Беремо наш пензлик, макаємо його у водичку. Далі ми з вами беремо фарбу. Спочатку ми будемо малювати, дітки, ось цю частину нашого гребінця. Як вона буде виглядати? Ми із вами ставимо пензлика і проводимо лінію.
Ось так. Далі ми ще набираємо фарби. І ось тут трішечки зверху, бачите, ми проводимо ще одну таку лінію. Ось так. Бачите, в нас дві однакові ось такі лінії. Ми їх, дітки, поєднуємо з одного боку та з іншого. Все. І тепер ми їх зафарбовуємо, цю нашу довгу лінію. Ось такими, що фарби замало, ще набираємо, ось такими рухами. Все, ми зафарбували. Далі ми будемо малювати ось такі смужки у нашого гребінця. Ми ще раз набираємо фарбу. І, дітки, звідси ми починаємо.
І ось так, трохи відступаючи, ми малюємо ось такі смужечки, як на нашому гребінці. Ось так промальовуємо, набираємо ще фарби і ще малюємо декілька смужечок.
І ось такий гребінець в нас із вами, дітки, вийшов. Ми змиваємо фарбу, ставимо пензлика. Все, дітки. Малята, ось такий гарний. Що це в нас? Це гребінець. Повторіть, дітки, ще раз. Гребінець в нас із вами вийшов. Що ми ним робимо? Ми розчісуємо волосся. Чим? Гребінцем. Так, дітки, ось таким гарним. Давайте ми із вами повторимо. Для того, аби нам не бути бруднульками, нам потрібні наші помічники. І це не лише у країні чистоти, а й взагалі у нашому світі. Нам знадобиться мило, що ще? Рушничок, так, і водичка. Ну, і ще нам треба обов'язково гребінець, дітки, звичайно. Ну і для того, щоб наша посмішка була гарною, нам знадобиться також зубна щітка та зубна паста. Вони нам також потрібні. Але найголовніше це мило, рушничок, водичка і Гребінець. Так, дітки, дуже добре, що ви запам'ятали. Тому, щоб не бути бруднульками, дотримуйтесь цих правил і товаришуйте із ось цими усілякими нашими друзями. Дітки, ми із Тетянкою кажемо вам дякуємо за заняття. Я чекаю на фото ваших гребінців. І ми кажемо до побачення і до нових зустрічей, дітки. Бувайте!